Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves we can.
Всім ще раз добрий ранок. А, я ще не, я ще не казала добрий ранок. Ну да ладно. Я тільки встала, дивіться, що в мене на голові, як в мене дуже гарно. Зараз буду це все знімати, бо, якщо чесно, вночі було не дуже удобно. <laughs> Я буду удобно на українській мові. Зручно, о, не дуже зручно було спати. Так що зараз покажу, що в мене вийшло.
We'll go upstairs. With our best moves we get groovy. Uh, my oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us.
Які локони. Я повзернусь гарнюня. Так, все, ребятишки, дивіться, що в мене вийшло. Я зробила собі таку мальвінку. Я дуже сподіваюся, що там все ок. Бо, якщо чесно, як тільки я це все зробила, мені не дуже сильно сподобалося, але ладно, зараз все ок. Так, я опять запізнююсь, так що давайте хутчіш збиратись.
We're living like we're in the eighties. My oh my, we both look so fly like sweet.
Ребятишки, ми вже написали. У кого який настрій, у нас поганий. Ну, взагалі-то, не знаю, у мене трошки краще, бо я якось впевнена в тому, що я краще написала, ніж в той раз. Зараз ми кушаємо, така красота. І будемо, ну нічого, будемо ждати. А вдруг повезе. Ну так.
Last night I traded you in for two blue check marks, but what Instagram recommends is only breaking my heart. You take up too much space on my feet and my rent-free mind.
Це я знайшла собі камеру. Куплю і буду на неї знімати влоги.
Gotta mute before I play and evict you from my screen time.
Когось літо, а нас Jingle Bells! Ні, ну це нормально, подождіть. Це не то, що вам чуть-чуть привиділось. Воно ще одна стоїть.
A day.
Там далі ще одна.
І там ще далі ще одна. У нас новий рік. Ребятишки, ми вже прийшли. Дивіться, що ми купили. Це щоб стрес зняти. Коротше, така штука. Все, вона така штука. І це такий годиночок. Класний. Уявляєте, він ще ходити може. Ну, тобто, типу, ти його зробиш, і він ще буде працювати. Кайф. Зараз ще буде розпаковочка, що ми купили. Так, ребятишки, ви не звертайте увагу на той бардак, що там у нас твориться. Це так по життю у нас завжди. Показую, що ми ще купили. Коротше, ще, щоб зняти стрес, ми купили е, цей, картину по номерам. Зараз я вам покажу. Дай ножниці, пожалуйста. Де ти? <laughs> Ну, тут вони точно тут десь. Бля. Я ж хочу дивитися. О, то воно тут прикольно. Де тут ще палочки?
Повісити можна.
Да. Тут, тут якісь палочки, <laughs> короче. Ну да, правильно. Ти типа домальовуєш, а потім дивишся, вішати можна. Класно. Сама картина. Кстати, я думала, що це просто бумажка, а це ще й холст. Я думала, вона поменше. Офігеть. Дуже класно. Та я теж буду розмальовувати. Можна ж, да?
Нічого ні.
Ну да, вона не супер-пупер сложна, але дуже цікава. Ну, велика. Я думаю, вона менше буде реально. Потім її можна буде підвісити отак. Це прикольно, прикольно. Так, ще тут є фарби. Як же без фарб? Ну, до речі, їх тут нормально так. Ну, логічно. <laughs> На всю картину. Ще отакі ось тоненькі. Я забула, як це на українській мові.
Кісточки.
Кісточки. О. І ще є гвоздики, щоб її прибити. Так що будемо розмальовувати. Але це ще не все.
Це не гвозді.
А що це таке?
Це болтики, гвоздики це ти чим забиваєш, а це прикручуєш.
Ну і ладно. Це сьогодні я буду робити б'юті-процедурки. До речі, дуже дешеві знайшла такі штуки. Блін, я не пам'ятаю, як вони називаються. Коротше, масочки для носа. Отакі от. Вони. І їх тут, щоб ви розуміли, двадцять крон коштує оця штука, і їх тут шість.
Раніше я...
Для шифонера безплатно осталось.
Дивіться, шість штучок. Раніше я купляла три штучки за сорок крон, щось, ну, один раз таке було. А це, блін, двадцять крон, шість штук. Я вообще в шокі. Саме головне, щоб вони ще й нормально, якби, підходили і знімали всі мої чорні точки. Але це вже таке, то не важливо. Ще купила такі бомбочки. Хто дивився мої рілси, чи не рілси, шорти, бачив, що я вже такі купувала. Тільки то були рожеві, і там такий запах був інший. Мені не сильно сподобався той запах, але цей вже набагато краще. Такі бомбочки, їх тут шість штучок. Коротше, дуже прикольно. Буду робити спа процедуру. І ще була десь маска. Ти витягнув десь масочку мою. Кажи мені.
А, все.
І останнє це маска, дивіться, яка гарна. Із Рапунцель. Там взагалі було багато масочок різних від Дісней. Там і Рапунцель, і Жасмін. Ну, щоб ви знали, мій улюблений мультик — це Рапунцель. Я завжди себе хотіла вважати Рапунцель. І тут показується, що буде якась така фіолетова. Не знаю, яка вона буде. Ну, коротше, сподіваюся, що буде ок. А, і ще е, найголовніше, що ми нарешті купили, зараз вам покажу. Дивіться, що ми купили. Пледик рожевий, ще й з бантиком. Він просто був по акції. Блін, я обожнюю пледик. У мене е, один єдиний, який є, це взагалі я купляла у в'єтнамців, і то він різнокольоровий. Ще нам хазяйка наша дала такий, е, отакий пледик. Ну, він вже такий старенький, е, трошки.
Де він старенький, чим він тобі не нравиться?
Він отут дирки у нього. Отут все время. Ну, во-первых. А во-вторых,
Менше передітий.
арбузер. Я це спеціально вставлю в відео, щоб всі знали, хто зі мною живе.
Щоб всі знали, хто перед відео.
А де опять ножнички? Дивись. Другі ножниці не можу знайти. Це нормально? Це ненормально, я вважаю. Коротше. І цей е, пледик, що у нас лежить зараз, цей е, білий, він маленький. Він не покриває всю нашу е, цю, як її звати?
Кровать.
Кровать. Да. А взагалі я хочу, е, скоро ж осінь, якби вже, через тиждень.
Через тиждень осінь, я в шоці. Навіть менше. І холодно вже скоро буде. А я думаю, спідка крута, буду сидіти на підвіконні, вкриватися цим пледиком. І буду така крута, коротше. Нормальний, класний. Він ще й такий м'ягенький. Коротше, так що такі справи, ребятішки.
Вітіски, вітіски.
Буду, <laughs> буду зараз сидіти, лежати, нічого не робити. Може, почну розмальовувати цю картину. І все, буду дивитися якісь серіальчики і чекати того зіркового часу, коли нам прийде результат. Сподіваюсь, втішний для обох. Але то таке вже неважливо. А результат вже прийде завтра. Так що, я думаю, побачимося з вами вже так завтра.
Every minute slipping by, even when I close my eyes.
Привіт всім. Блін, я заїлась. Коротше, нам вже прийшли результати сьогодні. Це дуже странно, що вони так швидко перевірили. Що, вітайте мене, я пройшла.
Night. Try to hold on to the things I can't keep. Through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the
Ой, ребятішки, я тільки зараз згадала, що я взагалі-то знімаю влог, а я вже була в одному магазині, вже купила дещо, а зараз ми йдемо просто так прогулятися, а ще купити продуктів, бо у нас немає що їсти. Що так? Сьогодні я від... відпочиваю, а вже завтра в мене буде другий тур, і я буду, коротше, балакати. Отак. Так що йдемо відпочивати. <laughs> Хто б сумнівався, що ми сюди не прийдемо. Ну як так можна? Ми сюди прийшли. Значить, завтра у мене екзамен, а я що роблю? Правильно, перестановку. Давайте поздравимо. Зараз побачите, як у нас до і як буде після. Коротше, от таке до. Це буде після.
Guiding me back ashore in my darkest days. Try to hold on to the things I can't keep. Through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you Sat by the sea by the
Вже завтра я якби на другому турі свого екзамену. Ще маю якось встигнути прислати чи принести свої документи на нострифікацію. Не знаю, чи я встигну, бо якщо я зараз не встигну, але здам екзамен, це просто, це просто буде смішно, реально. Я, я просто буду в шоці. Коротше, зараз миюся. Ще хочу запекти е, рибку. Вам покажу все, коротше. Ну і все. Завтра вже з вами побачимось. Я думаю, що завтра я вже буду знати свої результати. Ну так.
Every minute slipping by, even when I close my eyes, ruthless I know.
Привітульки, ребітульки! Привітайте мене, я вже здала. Здала. Уявляєте, я здала. Зараз мені, до речі, подарували квіточки, дивіться, які гарні. Пахнуть. І тепер ми відпочиваємо і будемо кушати. Вгадайте, що? Якщо вам здається, що ми кожен день кудись ходимо в якесь кафе, вам не здається, ми кожен день ходимо в якесь кафе. Що так? Якщо будемо зараз кушанькати. Всім смачного, якщо хтось так, також їсть. Так?
Know what I should let go. Thought I lost my way, but now I am sure. If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and beyond.
О, риба, п'ю.
Так, ми вже покушали, йдемо додому, а ще я вирішила себе порадити, але це було ще два тижні тому, і мені тільки зараз прийшла моя посилочка. Зараз я вам покажу, що це таке. Це для навчання, щоб ви розуміли. Усьо, у нас розпаковка чек. Дуже складно дається. А в мене ще квіточки, які гарні. Зараз прийду їх, поставлю в воду. І будуть гарні такі в мене. Ну що там, що там, що там? Що там, що там? Блін, ти сильно високий.
І що? Такого не може.
<laughs> Ну давай, роби вже. Спасибо. Так, короче, пока мы шли, я... Э, точнее, пока мы открывали, мы уже пришли додому. Все, что я заказала. И тапочки такие, вау! Вот так покажу. И тут другие тапочки. <laughs> Ну ладно, короче, сейчас распакуем и попробуем, як він буде на планшеті. Потому що я його хотіла ще, блін, рік назад, як тільки купила планшет. Ну, короче, сейчас распакуем. Ну, вообще красивый.
And beyond. So instead, I'll sing this song. Paint every star with a movie scene. My heart is yours to keep. Color it down with a song to keep. Please don't ever leave. If I spend all my days searching for gold, I will be running out of time to see all your beauty and beyond. So instead, I'll sing this song.